Сезон випускних – це тільки початок нашої з вами великої літньої роботи. Нас чекає сезон весіль, урочистих подій, різних важливих заходів. Нас чекають наречені, подружки наречених, всіх їх треба одягати в щось класне, якісне, неймовірне і шикарне. Тому що сьогодні ми вам презентуємо нашу нову колекцію і одну з наших новинок – це модель двадцять п'ять нуль п'ятдесят чотири. Запрошую нашу модельку. Тканина на моделі представлена атлас Double Satin. Дуже класний атлас, і його особливість в тому, що він з двох сторон, е, оборот і ізнанка однаковий, тобто повністю однакова тканина. Показую ближче вам спинку, її можна шнурувати в різних видах, в різних режимах. Тканина неймовірно м'яка, ніжна, дуже якісна. На моделі представлений шоколадний колір, ви його всі дуже любите, ми спеціально робимо на ньому огляд. Розмірний ряд буде S M L. Відпускаю нашу дівчину-модель і показую ще доступні кольори. Роботи в нас з вами дійсно багато, тому що кольорів в цій моделі вісім. вісім кольорів на будь-який смак. На моделі бачили шоколадний, класика білий, звісно, куди ж без нього, так? Чорний також, дуже розкішний такий колір. Мені дуже особисто подобається колір пудра, подивіться, такий незвичний, такий дуже ніжний колір. Зелений також, глибокий колір, класний. І ще маю кольори. Це в нас буде графітовий, так? Це буде синій чи індіго, кому як більше подобається. І колір бордо. Нагадаю, модель двадцять п'ять нуль п'ятдесят чотири, розміри S M L і Double Satin, це означає, що він з двох сторін однаковий. Бачите? Немає в нього ніяких е, відмінностей. Тому чекаю ваші замовлення.